Ті дорослі, хто знаходиться на нашому святі, я дуже вдячний. Як ви замітили, пройшли канікули, вони пролетіли дуже швидко і розпочався навчальний рік. На дорогах стало більше учасників дорожнього руху, маючи в виду дітей, які йдуть в школу, які йдуть після школи, які відпочивають. В зв'язку з тим, ми дорослі і як працівники міліції, як викладачі, всі повинні, і я рахую, зобов'язані брати участь в навчанні наших малюків, наших дітей у дотриманні правил дорожнього руху. І ми це все робимо завдяки керівництву державній обласній адміністрації, керівництву Тернопільській міській адміністрації, нашим профсоюзам, вам, керівникам і вчителям школи, директору школи за те, що на сьогоднішній день проводимо цей захід. Ми зробили такий от тролейбус, який розрисували різноманітними ситуаціями житейськими, в яку зачасту попадають наші діти і не знають, де як себе вести. Тролейбус цей буде працювати цей рік і працювати слідуючий рік, де діти можуть їхати в цьому тролейбусі і бачити ситуацію, і нагадувати собі, що треба дотримуватись вимог правил дорожнього руху. А також цей тролейбус буде нагадувати водіям, що на дорогах є діти і треба себе також поводити чемно. Щодо самої організації дорожнього руху, це вже для дорослих, скажу, що ми звернулися до дорожніх служб по установці знаків, там, де інтенсивність, дуже багато дітей і школи знаходяться над дорогами, звернулися, щоб поклали лежачі поліцейські, як ви бачите, де біля яких шкіл є, де є необхідність. Але наряду з тим, за цей рік у нас було 33 дорожньо-транспортні пригоди, де постраждало вже 40 дітей. Тому я звертаюся і хочу, і дякую і дітям, і дорослим, які виконують вимоги правил дорожнього руху, дотримуються правил дорожнього руху, тому що недотримання правил дорожнього руху – це іноді коштує здоров'я або життя.